Світу маєш.
Льоня, кажи, фамілія, ім'я, отчество.
Так, не так, це не, давай.
Олексій Іванович.
Олексій Іванович. Улепка. Оп, так.
Цигарки які?
По-американськи, по-американськи.
Цигарки, які куриш? Мальборо, парламент.
Честер.
Честер.
Бо риба ми там пішла, риба пішла.
Сині чи червоні?
Червоні чи сиві?
White, please. Thank you very much. I sorry.
Біле.
Кажи, що бо нині має.
I sorry.
Чуєш, кажи, що нині має джекпот, може любі вибирати.
Джекпот.
Кажи, бо.
По-американськи.
Нині парламент хуяриш.
Єй, бабу.
Помале буде.
Парламент, наш парламент курити.
Please, please.
Парламент будеш курити?
Як? По-українськи, чого по-українськи не будемо?
Ні, ну сигарети є такі.
Парламент цигарки.
Все можна, все можна.
Можна?
Парламент чи які?
Що можна?
Але по-англійськи кажи. Які хоч цигарки курити? По-англійськи.
По-німецьки.
Давай по-німецьки.
Ich heiße Алекс.
Ну, тебе звати Алекс, далі.
А що?
Назву сигарет кажи.
Інтерпол, Інтерпол?
Назву сигарет кажи які.
Цигарки є по-німецьки теж.
Ні, у Чехії був.
О, давай по-чеськи.
Ну давай по-чесному.
Спарту, Спарту, Спарту.
То й нема Спарта.
Спарта хіба не кажу, де Спарта?
А де?
На Спарті, в Празі, на Спарті там.
Це їм балоплавка Спарта хіба.
Ну да, без фільтру нахуй ті.
Макдональдс.
Прийма?
Ні, та бо нині маєш акцію, вибирай, які хочеш.
<laughs> Вибирай, які хочеш, скоренько, бо нема коли нам.
Скоро, бо камера виключає.
Що наш день, ні?
Честер, Честер.
Дайте йому честер з пачку.
Честер чи Вінчестер?
Йо, дивися, блядь.
Та не Вінчестер, блядь, не Вінчестер, блядь, то, блядь.
Дайте йому честер.
Честер чи Вінчестер?
Дивися, де честер.
А це насмішки по правді, насмішки.
Дивись, все.
Дивися, о, дивися честер.
Але це по правді.
Дивися честер, лук.
А за що я буду, як, отвічати чи що як?
Нині світу має.
Будеш не відвічати, блядь.
А я? Це пітєрський.
Ні, все добре ж тобі платити.
За базар треба відповідати, за базар треба відповідати.
Ні, це не є базар, це все просто так.
Конкретна ситуація.
Бери.
Ну так,
Та це не є паска, бери цигарики в руки.
будьмо культурні, будьмо культурні.
Ну та будь культурний.
Бери, він, то все займає.
Давай ще мало по-англійськи, та й будемо культурні.
Ну так що, white, please, по-англійськи, по-німецьки.
Подякуй, подякуй.
I'm sorry.
По-англійськи, по-англійськи.
По-англійськи, давай.
І, ні, white thousand dollars.
Що, $1000, да що?
Ти подякуй за те, що тобі купив.
Чи ти сюди хочеш чи що, я не поняв.
Я хочу тисячу доларів.
А, так воно й туди.
А, ти що?
Я записав, що хочу тисячу.
Зуби, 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 зуби.
<laughs> Давай, давай, улепку, дай порядок.
Хочу тисячу доларів.
Оп, улепочка, подержив. Що кажемо? Раз. Улепка, улепка. Так, дати, все, чик, все, порядок.
Добре.